Пані та панове, вітаю! Ленд-лізу ще нема, але є хроніки ленд-лізу, дайджест, в якому ми з вами разом досліджуємо, хто, де, як і коли допомагає нашій армії, нашій країні різноманітною зброєю, технікою та обладнанням. І, знаєте, за ці 2 тижні, що пройшли з минулого дайджесту, з одного боку знайшлося багато такого цікавенького, а з іншого і не так вже й багато. Але, як то кажуть, розберемося у нашому цьому випуску. Не забувайте підписуватися на цей канал, якщо ви новенькі на цьому каналі, а також переходьте за посиланнями у описі до мого телеграм-каналу, де я викладаю різні свої думки політологічного змісту. Почнемо, як ми завжди це робимо, зі Сполучених Штатів Америки. За ці 2 тижні Сполучені Штати зуміли зродитися цілим одним пакетом допомоги на цілих 275 мільйонів доларів. І, як то кажуть, і за це ми дуже серйозно і сильно дякуємо Сполученим Штатам. І до нього, як завжди, увійшли боєприпаси до артилерії 155-го калібру, 80 тисяч, боєприпаси до хаймарсів, як зазвичай, а також різноманітні розходнички, включаючи, до речі, що цікаво, машини швидкої допомоги та генератори, що також доволі приємно, оскільки ми розуміємо, в якому зараз стані перебуває що наша система медична, особливо першої допомоги для наших поранених, що дуже важливо, так. І, безумовно, генеруюча система, особливо, що пов'язана зі шпиталями, військовими і невійськовими. І тому за генераторами особливо дякуємо Сполученим Штатам. А також потрібно додати, що до цього пакету допомоги увійшли різноманітні системи для боротьби зі дронами. І, знаєте, якщо подивитися, як відреагувала західна система, допомагаючи нам боротися з дронами саме, то я думаю, що ми навіть в певній мірі перебрали з системами боротьби, оскільки, як ми бачимо, зараз Російська Федерація доволі рідко використовує саме іранські шахеди, щось там у них трапилося, не знаю, що саме, але кількість шахедів, що летить по нашій території, дуже серйозно зменшилася, а з іншого боку ми стали дуже серйозно насичені саме зброєю для боротьби з дронами. І хоч ми будемо боротися не тільки з шахедами, це також доволі є приємно, як на мене, тому що є дуже багато дрончиків на фронті, особливо тих, що використовуються для розвідки та коригування артилерії, що також дуже потрібно збивати і нищити ось цю новітню зброю в руках нашого ворога. Також до цього пакету допомоги Увійшли неназвані системи протиповітряної оборони. Можливо, це хоуки, можливо, але чомусь не називається, що за конкретні системи передаються, ну і хай би з ними так. І увійшли вже класичні для Сполучених Штатів Америки і для нашої армії броньовики Хамві, і це також доволі приємно, оскільки броньовані машини, хоч вони і не настільки круті, як, наприклад, ті ж Max Pro або інші мрапи, але все ж таки це броньовані машини, це краще, ніж ті ж самі пікапи, які передають і закупають волонтери. І хоч те, що роблять волонтери, і ми з вами усіма, це також дуже серйозно і дуже прям потрібно нашій армії. Потреба в цих легкових автомобілях це просто неймовірна потреба, ми всі про це знаємо. Але все ж таки Хамві будуть покраще, ніж звичайні пікапчики, що розірвуться на будь-якій міні. Тому ми дякуємо Сполученим Штатам, що вони підсипають, скажімо так, потрошечки. Але, безумовно, враховуючи і порівнюючи навіть з минулими періодами, я би хотів сказати, що хотілося б все ж таки побільше. Особливо враховуючи інтерв'ю журналу The Economist пана нашого Валерія Залужного, нашого головнокомандувача, який відверто сказав, що, пані та панове, нам потрібно 300 танків, 700 БМП або БТРів, без різниці, і 500 артилерійських систем. Як ми бачимо, артилерію нам зараз передають в більшій мірі наші європейські партнери, і якраз таки за це ми їм дуже серйозно дякуємо. Але Сполучені Штати, зрештою, могли би підвищити нашу спроможність у артилерії, зокрема артилерією старого зразку, не такою, скажімо так, модифікованою, не такою новітньою і такою, що не введена в сучасні, скажімо так, системи війни, які використовуються у Сполучених Штатах. Зокрема, ось ця мережево-центрична система. Але якщо ми, використовуючи звичайні планшети і кропиву, змогли з звичайних радянських артилерійських систем зробити те, що ми зробили, і без впливу Заходу, так, то ми, мабуть, зможемо і використовувати старі M109 або інші гаубиці старого зразку Сполучених Штатів. Тому хотілося б, що якщо б це відео побачить наша діаспора, наприклад, у Сполучених Штатах, то вони також підіймали це питання. Тому що що-що, а от гаубиці старого зразку Сполучені Штати могли би нам підігнати, як то кажуть, особливо враховуючи те, що таких гаубиць можна нашкребти і у інших союзників Сполучених Штатів по всьому світові. І так, я знаю, що ви б хотіли б тут також у цьому блоці почути про Петріоти, але залишимо це на останочок, на десертик, тому не забувайте додивлятися до кінця цього дайджесту.
Другою, як завжди, у нас іде Великобританія, але такий невеличкий моментик, невеличка новина про те, що в розмові з паном нашим Зеленським пан прем'єр-міністр Ріші Сунак Великобританії заявив, що незабаром до України прийдуть іще і ще системи ППО. І те, що наші західні партнери, особливо Великобританія, дуже серйозно так впряглися для того, щоб модернізувати, розширити та поглибити нашу систему ППО, це дуже класно, дякуємо за це. І взагалі просто дякуємо Великій Британії за цей рік, скажімо так. Я не знаю, чи буде це останній дайджест у цьому році, чи ні, але все ж таки, знаєте, Великій Британії хочеться подякувати особливо за те, що вони з самого початку з нами. І я думаю, що будуть з нами і до самого кінця, і далі. Продовжуємо. Наступна у нас Німеччина. І знаєте, Німеччина з кожним днем, з кожним тижнем починає мене радувати все більше і більше. І я би хотів, щоб ми усі разом дякували і справедливо говорили нашим німецьким партнерам, що хлопці та дівчатка та небінарні особи, ви знаєте, ви робите дуже гарно і продовжуєте це робити, і незабаром ми з вами доволі багатьох висот досягнемо. Чому? Тому що ви знаєте, що минулого разу я говорив про деякі такі пакети допомоги від Німеччини, які нараховують всякі маленькі ніштячки, але їх багато. І от цього ж разу за ці 2 тижні Німеччина також змогла насипати нам невеличких таких от пакетиків, але у них, скажімо так, прихована теж доволі гарна, приємна начиночка. Чому? Зокрема, ми говоримо про те, що Німеччина, що, до речі, я забув про це минулого разу сказати, анонсувала про те, що вона незабаром передасть нам ще гепардиків. До того ж, пам'ятаєте усю цю перипетію з боєприпасами до гепардів Швейцарію та Німеччину, і те, що Швейцарія, яка виробляла ці боєприпаси, не домовилася з Німеччиною і взагалі відмовилася, точніше, від постачання боєприпасів Україні, тому що вони нейтральні. І є така інформація у засобах масової інформації, що Німеччина викупила завод, що стояв у Іспанії, який якраз таки був налаштований, щоб виробляти боєприпаси до гепардиків, перевезе його до себе, влаштує, скажімо так, налаштує і почне виробляти ці боєприпаси. І ми вітаємо це рішення німецьке, тому що Німеччина стає незалежною з точки зору вироблення боєприпасів, тому вона і не тільки зможе допомагати нам цими боєприпасами, а й зможе нормально, скажімо так, забезпечувати цими боєприпасами свою власну армію. Особливо враховуючи той стан, в якому знаходиться Бундесвер, це дуже важливе рішення, як на мене. Так от, до цього ж моменту потрібно додати, що Німеччина анонсувала передачу нам 80 пікапіків, то це нормально, це хорошо, це дуже-дуже гарно.
Також різноманітного обладнання для боротьби з дронами, зокрема різноманітних датчиків. І також, що дуже важливо, пройшла інформація, що німецька влада оголосила про те, що вона передасть Україні 18 самохідних артилерійських установок RSH 155. Якщо ви дивилися попередні дайджести, то ви знаєте, що це новітня розробка німецька, це гаубиця колісна з гаубичною основою, скажімо так, від вже відомих нам Panzer H 2000. Тобто це доволі цікава машина, яка зможе дуже серйозно доповнити наші збройні сили. І до того ж, через те, що вона фактично сумісна з Panzer H 2000, вона буде мати схожий ремкомплект, усі ці забаганки пов'язані з ремонтом, обслуговуванням, освітою екіпажів і так далі. І що також потрібно зрозуміти, тут також додати потрібно, що ця САУ має екіпаж всього дві людини, і це взагалі просто дуже-дуже класно, оскільки фактично вона не потребує ні заряджаючого, ні наводчика, оскільки всі ці функції виконує командир, а функції заряджаючого виконує автомат. І це прикольно, оскільки ця машина може показати себе класно в умовах нашої війни, але тут потрібно зазначити, що, можливо, вона не доїде до нас за часи якраз таки війни. Я маю надію, що все ж таки повномасштабна ця війна закінчиться раніше, ніж концерн Rheinmetall зможе її виробити. І це ось те, що я би хотів сказати, оскільки наша держава розглядала ці машинки для закупівлі, і я ось не знаю, що конкретно тут мається на увазі, що німецький уряд буде передавати нам ці САУ. Це означатиме, що він передаватиме нам їх безкоштовно, чи він дасть нам гроші, щоб ми їх купили у німецького виробника, чи він просто закріпив, умовно кажучи, цю угоду між українським урядом та німецьким виробником. Так чи інакше, це дуже гарно, це те, що я говорив раніше. Наші європейські партнери продовжують нам допомагати різноманітною артилерією, і, що також дуже важливо, новітньою артилерією, що є на порядки краще, ніж радянська артилерія, яку ми мали і яку має наш ворог. Тому дякуємо Німеччині, безумовно, і продовжуємо далі відслідковувати різноманітні новини, що приходять з даної держави. Словаччина проголосила новий пакет допомоги Україні, військової допомоги, і хоч що конкретно до нього входитиме саме з точки зору номенклатури і позиції, не було названо, але офіційні представники уряду назвали те, що до нього обов'язково увійдуть різноманітні боєприпаси, зокрема до авіації, і, що також дуже приємно, різноманітне спорядження, зокрема форма тепла і все таке інше. Тому Словаччина, враховуючи, що, скоріше за все, закінчується епопея з словацькими мігами 29-ми, тому що також за ці 2 тижні пройшла різноманітна інформація про те, що ось-ось вже Словаччина зможе нам остаточно передати ті словацькі міги, які були анонсовані раніше і про які ми говорили ще починаючи з весни. І, можливо, ми потім ще зможемо до цих мігів, скажімо так, додати ще й польські міги, але, як кажуть, буде як то буде. Але ось за те, що Словаччина продовжує нас підтримувати, не зважаючи на те, що в самій Словаччині також є різноманітні перипетії, і, зокрема, не так давно було об'явлено позачергові вибори, тобто існує певні політичні негаразди в певній мірі в внутрішній політиці, але те, що зовнішня політика залишається незмінною, це дуже-дуже приємно, і ми дякуємо Словаччині, тому що вона показала себе дуже надійним партнером у цій війні, і я думаю, що ми зможемо вибудовувати гарні стосунки після неї, після закінчення цієї війни. Болгарія. Єдине, що потрібно вказати, це те, що парламент Болгарії затвердив той план уряду щодо допомоги України, який був сформований на запит парламенту, який за це проголосував. Тобто цикл замкнувся, круг замкнувся, і зрештою, нарешті, рішення щодо допомоги було прийнято, і Болгарія вийшла з тієї групи країн, що входить до Північно-Атлантичного альянсу, але нам не допомагали. І ви знаєте, безумовно, що ж це за країна, що залишилася самотньою у цьому списку, наша улюблена, скажімо так, у лапках Угорщина. Тому ми вітаємо Болгарію за те, що вони, зрештою, прийняли сторону, нарешті. І будемо слідкувати за тим, чи зможе Болгарія підвищувати ставочки у цьому процесі допомоги, тому що все ж таки Болгарія входила до країн Варшавського договору, і у неї присутня різноманітна радянська техніка, яку також ми могли б використовувати під час цієї війни. І от ми прийшли до солоденького. Спочатку скажемо те, що німецький концерн Rheinmetall, за свідченням деяких ЗМІ, отримав замовлення на вироблення новітньої системи протиповітряної оборони малої дальності Skynex. Вона цікава, безумовно, і можна сказати, що це доволі така сучасна система, яка використовує усі характерні риси сучасних систем протиповітряної оборони і, скоріше за все, буде надзвичайно ефективною, як нам вже показав той же ж виріб IRIS-T німецький. Але все ж таки цей виріб дійде до нас аж у 2024 році. Тому, взагалі-то, я не знаю, я не маю сенсу говорити і обговорювати це ППО, тому, як то кажуть, дочекаємося, коли воно до нас прийде, і будемо щось про нього говорити. Тому що як ця система покаже себе на полі бою, і чи буде це поле бою у 2024 році, ось тут ми вже і будемо про щось говорити. Тому про це ми також згадаємо, так, безумовно, це потрібно згадати, це ППО, але помітьте, що це, безумовно, поки що дані ЗМІ, і ми повинні отримати підтвердження. По-друге, безумовно, цього тижня також цікава інформація сплила у ЗМІ, що нібито Франція та Італія, які спільно виробляють комплекс протиповітряної оборони SAMP/T, чомусь у Франції, у французькій армії його називають «Мамба», то цей комплекс, який є таким собі аналогом Петріотів американських і повинен боротися з різноманітними цілями на дуже великих висотах та дальностях, тобто фактично є таким стратегічним комплексом протиповітряної оборони, яким є і Петріот, то є така інформація у ЗМІ, що Франція та Італія нібито погодилися передати декілька комплексів Україні. Не знаю, чи це є правдою, тому що ось цей солоденький останній, скажімо так, фрагментик нашого дайджесту, це все ж таки обговорення певних чуток, тобто певних меседжів від ЗМІ, які ми почали отримувати. Безумовно, це не означає, що ці меседжі не мають під собою ніякого фундаменту. Я думаю, що все ж таки мають. І тому буде цікаво, якщо ми, зрештою, отримуємо і SAMP/T, і так, потім і Петріоти, так. А можливо, скоріше за все, спочатку Петріоти, а потім SAMP/T. І як і про Skynex, я також поки що не маю сенсу говорити про характеристики цього комплексу. Нам лише потрібно розуміти, що це такий аналог Петріота, який, до речі, може ефективно боротися з балістичними ракетами, а це також дуже-дуже-дуже важливо і дуже потрібно нам у цій війні, особливо враховуючи загрозу, що може мати місце у випадку передачі Іраном своїх балістичних ракет Російській Федерації. Тому, як то кажуть, надо, надо, давайте, особливо враховуючи те, що за один умовний комплекс Patriot можна взяти два таких SAMP/T, тобто вони коштують неоднаково, мають різну ціну, і SAMP/T є більш дешевшим комплексом. Маю надію, що ми зможемо опробувати і той, і той комплекс. І перейдемо вже до Петріотів, так, цього тижня, точніше минулого, але все ж таки цей тиждень йде таким великим, великим, великим. Фактично тиждень назад у таких вельмишановних виданнях Заходу, особливо Сполучених Штатів Америки, пройшла інформація про те, що Сполучені Штати стоять вже фактично за крок до остаточного винесення рішення про передачу Петріотів Україні. І те, що це відбудеться, я думаю, що це Скоріше за все, з вирогідністю десь 90% буде і саме так. Єдине, що в якому часовому проміжку, за яких темпів і коли, це вже інше питання. Але те, що це рішення буде прийнято, я думаю, що ми його зможемо побачити. Тому що вся логіка діяльності і в співпраці зі Сполученими Штатами Америки веде до того, що ми, зрештою, повинні переходити цю межу різноманітних складних, надсучасних, новітніх комплексів, зброєнь, техніки і всього такого іншого, що має Сполучені Штати Америки, що використовують Сполучені Штати Америки, і що ми також зможемо використовувати, і ми повинні перейти цю межу. Скоріше за все, ця межа є такою більш психологічною, аніж політичною навіть. Ця межа, безумовно, може мати і такий технічний характер, оскільки так, ми, скажімо так, перепригуємо на зовсім інший рівень, ми повинні підготовувати наших людей, наших ППОшників до нових комплексів, ми повинні прийняти нову парадигму використання ППО, ми повинні прийняти нову парадигму побудови системи, саме сумісної системи мережевої ППО та новітньої системи побудови саме ось цієї ешелонованої ППО. І прийняти нову, як то кажуть, ідею використання протиповітряної оборони типу Петріотів. Тому що, як я побачив у деяких наших вже українських експертів, і що я також підмітив, що доволі цікаво, можна буде розмірковувати про це, це те, що у західних країнах, у Сполучених Штатах Америки, Петріоти використовуються для захисту не там цивільної критичної інфраструктури і так далі, а в першу чергу для захисту військових аеродромів, на яких, безумовно, знаходяться літаки. І ось якщо ми хочемо побачити у своїх руцях західні винищувачі, хоча б там F-15, F-16, то, безумовно, ми повинні спершу отримати західні системи протиповітряної оборони, тому що Росія буде, як то кажуть, охотитися за F-ками дуже серйозно. Вони будуть намагатися знищити наші F-16 в першу чергу, тому що вони розуміють, що навіть старі, умовно кажучи, покоління 4++ F-16 американські, вони просто виріжуть нафіг всю російську авіацію і зможуть зробити для нас повне тотальне домінування над російською армією на полі бою, у повітрі і навіть, я думаю, що і на морі. І тому так, для того, щоб отримати цю вундервафу в умовах даної війни, ми повинні отримати спочатку Петріоти, які б змогли забезпечити серйозну оборону та серйозний захист якомусь нашому військовому аеродрому, тому що так як військові літаки, а саме винищувачі, усі F-ки американські, вони дуже тендитні, вони дуже такі вимогливі до обслуговування, до умов використання, і тому саджати їх на дороги і використовувати там бетонні якісь дороги, побудовані за великого будівництва, як аеродроми, і як це ми робили всі ці місяці, як це робили наші неймовірні льотчики і взагалі наше повітряне командування. Зрештою, якщо це проканує, як то кажуть, для радянських літаків, то все ж таки ефки, вони є більш такими лагідними у цьому питанні, тому нам потрібно забезпечити гарну інфраструктуру для них, ми повинні забезпечити для них гарне обслуговування, щоб були навчені і як і льотчики, і система обслуговування, тобто люди, що займаються ремонтом, оснащенням, перевіркою всього, усіх параметрів і так далі. Тобто це вже створення такого величезного комплексу з величезною кількістю людей, і безумовно, що такий комплекс повинен захищати натівська, саме Сполучених Штатів Америки, система протиповітряної оборони типу Петріотів. І не тільки Петріотів, тому що потрібно захищати і стратегічні дальності, і оперативні, і тактичні. Тому це буде вже ешелонована оборона конкретного об'єкту, а саме об'єкту військового аеродрому. І це окрім того, що ми потребуємо ППО і для банального захисту наших різноманітних електростанцій, мереж, міст, просто міст і так далі. Тому я особисто розумію, які складнощі існують щодо передачі нам цих комплексів. Я розумію, що дуже-дуже багато задач повинно бути виконано. І якщо ми, зрештою, дізнаємося про те, що Сполучені Штати офіційно передають нам ті ж Петріоти, то це означатиме докорінну зміну у, по-перше, наших взаємовідносинах з Сполученими Штатами, тому що, нагадую, що тим же ж туркам пани з Сполучених Штатів Петріоти не видали, хоча ті дуже-дуже просили. І це означатиме те, що ми прив'яжемо як і Сполучені Штати до нас, так і Сполучені Штати прив'яжуть до себе Україну. Тут, скажімо так, дорога в обидва кінці. Тому я буду чекати на цю новину, я думаю, що ви теж будете чекати. Я би хотів, щоб ось ці всі три новини зі Скайнексами, з Мамбами та Петріотами, вони були утілені у життя, і ми, зрештою, отримали дуже цікаву, так, в певній мірі зоопаркову, але прикольну систему ППО, яка зможе використовуватися на різних рівнях, виконувати різноманітні задачі, доволі незвичні для звичайної вже системи протиповітряної оборони НАТО, тому що у НАТО та взагалі у Сполучених Штатах Америки системи протиповітряної оборони базу виконують саме літаки. І я думаю, що ми це побачимо. Я хотів би, щоб це відбулося, і хотів би, щоб ви також це бажали, а як то кажуть, бажання, а особливо перед святами, можливо, ми отримаємо ці подаруночки навіть під ялиночку. Ну, хотіло б у це вірити.
Ось такий вийшов дайджест, як на мене, доволі цікавий, оскільки він відкриває нам нові горизонти, доволі важливі для нас горизонти, до яких, якщо ми дійдемо, то це вже буде остаточно означати, що конкретні еліти, конкретні держави перейшли Рубікон у форматі цієї війни, і це буде дуже-дуже кльово. Я буду далі відслідковувати все те, що відбувається у процесі передачі зброї, а ми всі продовжуємо допомагати нашим Збройним силам України, тому що в першу чергу від нас залежить те, як і що, і взагалі в яких об'ємах буде відбуватися з різноманітними потребами, саме потребами нашої армії. Тому не забувайте допомагати волонтерським організаціям і просто тим, хто потребує цього. Не забувайте підтримувати один одного у цих складних умовах, у цих складних часах, тому що саме це формує наше суспільство, новітнє українське суспільство, яке доволі серйозно і докорінно змінилося після повномасштабного вторгнення. Також не забувайте підтримувати український YouTube, тому що, як ви знаєте, саме він стоїть на захисті нашого українського інформаційного простору. І не забувайте підписуватися на цей канал, ставити лайки, нажимати дзвоника, щоб вам приходило сповіщення щодо нових відео, що виходять на цьому каналі. Не забувайте коментувати, я полюбляю, обожнюю відповідати на ваші коментарі і дякую вам за перегляд. Ми з вами незабаром побачимося, пані та панове.
Even if you push me under, it's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. Say the words, say the words.